Скарга адвоката Сулими в інтересах підозрюваного Зінченка на 24 року про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Хто прибув в судове засідання?
У судовому засіданні В'ячеслав Федорович. В залі судового засідання присутні захисники Сулима Ігор Романович, Юрій Володимирович, прокурори Петльований Дмитро Іванович, здійснюється за допомогою комплексу ДТЗ.
З розгляду кримінальної справи Львівського апеляційного суду у складі головуючого судді Марії. Чи є відводи до оголошеного складу суду?
Конспірації його, тобто переховування і так далі. Ваша честь, злочин скоєний 19 липня. Він виїжджає 21-го. Він приїжджає додому, він заняття спортом, він живе звичайним життям, ні від кого не переховуючись, ні від кого не ховаючись.
Робочий стіл, не місце для демонстрації.
Тому, говорячи про те, про ці ризики, окей, погоджуюсь, але яких доказів? Матеріали справи я в порядку 221 статті КПК ознайомився з матеріалами, мені надали 168, якщо я не помиляюсь, ну, трошки більше 150 свідчень, які був по квартирний обхід, і жоден свідок, повторюється, жоден не сказав, що він бачив саме Зінченка в момент скоєння злочину, або що він саме Зінченко перебував в той час і в тому місці. Тому є якісь там, є певні свідки, але це свідки ті, які здавали квартиру, ті свідки, кому він перераховував кошти, ті свідки, які певним чином десь когось бачили, але ніхто, повторююсь, ніхто не сказав впевнено і чітко, що цей хлопець, він вчинив злочин, ми його бачили на місці скоєння злочину. Або будь-які інші докази, які би слугували цьому. Тому я вважаю, що все, що є зараз в матеріалах справи, це припущення. Я вважаю, що на такому не може так базуватися підозра, і в такому випадку така міра запобіжного заходу, самосувора, як тримання під вартою, теж не може бути застосована, тому що немає обґрунтованості того всього, про що говорить сторона обвинувачення.
Задоволенні або відмові в задоволенні клопотань про тримання під вартою, в першу чергу з'ясувати обґрунтування наданої підозри і вже потім вирішувати питання щодо запобіжного заходу. Тому говорити про ризики, про безпідставність ризиків щодо 177 статті Кримінально-процесуального кодексу не вважаю доцільним в цьому засіданні, але нам дали почитати поліцейський том кримінальної справи, зокрема матеріали, в яких відстежуються відеозаписи з камер спостереження, на яких зображений, ну, з точки зору слідства, наш підзахисний Зінченко В'ячеслав.
І за підсумками огляду цих матеріалів можу стверджувати, це навіть не припущення, можу стверджувати, що ці камери принаймні знімають двох різних людей. Ми вважаємо, що трьох. Але третє – це наше припущення, яке, як відомо, на відміну від обвинувачення, завжди має використовуватися на користь обвинувачуваного.
Ми можемо стверджувати, що в потерпілу Фаріон стріляла саме особа, яка була одягнута в червону футболку, чорні штани, панаму Патагонія і білі окуляри. В ході досудового розслідування, який повідомив, що бачив особу в тій самій футболці, в тих самих штанах, тільки без окулярів.
Зінченка, котрий виходить, ну, скоріш за все, по воду, тому що повертається потім з водою. 14:49, 14:55 він повертається.
Воно вже не знімає.